Матеріалів іменно, тому що в нас вивільнилося, а я думаю, я вже скоро звідси відчалю. Типу, ми знайшли основну деталь для цього, для колекціонера. Те, раді чого ми сюди, власне, і припливли. Він нам е, мітку на карті поставив, щоб ми знайшли для нього е, музикальну скриньку. Ми її знайшли. І це означає, що е, по основі сюжету нам тут робити нічого. І те, що це я тут зараз роблю, це я роблю задля власного задоволення, розвитку. Ну, типу, просто кайфую, виживаю, так би мовити. Все. Але по факту, по факту, основна сюжетка тут вже була завершена. Так, це сюди. Це сюди. Запас закінчили. Що там? Що там? Що там? Що там? Що там? Ага, опять ви. Вони тупо рядом со мною плавають, я їм понравився. Розумієте? Так, це нам не потрібно. Хочу подивитись, чи не потрібно тут десь е, динамітом шарайохнути, щоб знати. Так, що це у нас? Це ще металолом, а мені він начебто і не влазе. Угу, почекай мене тут, будь ласка. Що, та штука пливе? Да. Скотина! Кончена! Ненавижу. Просто тварь. Жесть. Ну, получається, типу, поки ти її не виманиш звідси, тут тобі стояти небезпечно. Тобто кожного разу ти маєш її виманити, а потім уже ставати. І зараз дивіться, все, що я заробив, я просто увалю на ремонт. А ремонт мені потрібний, бо я не можу нічого а, ловити. У мене, типа, піввудочки ціле і все. З кайфом? Я думаю, з кайфом. Так, може навіть і не хватить мені на ремонт.
М.
Враховуючи те, що в мене там сітки, так далі тому подібне. Так, ну це я відремонтував, а все інше не можу, те, що я вам і говорив. Лягаємо спати. Так, спати і ловити. Зараз потрібно чисто риболовлею займатися. І все. Так, погнали мальовку.